Полтавська міська школа мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко зібрала у своєму залі усю свою родину – викладачів, дітей та їхніх батьків. Тут відбувся концерт «Мелодія без кордонів». Назва дуже символічна, говорить директор закладу Тетяна Магомедова, адже багато учнів навчаються онлайн.
Початок війни. Багато сімей, багато наших діток розлетілися по різним країнам, по всьому світу. Звичайно, ми продовжували наші заняття онлайн. Багато вже діточок і закінчили нашу школу паралельно, але близько сімдесяти чоловік у нас ще дітвора займається онлайн в різних країнах. Це і Італія, і Словакія, Польща, Угорщина, Америка.
Тож на концерті й учні, що відвідують заклад, і ті, хто знаходиться далеко за межами країни і навчаються у школі мистецтв на відстані. Вони привітали присутніх зі святами.
Зараз тимчасово перебуваю в Італії, в місті Верона. Хочу привітати нашу творчу родину з новорічними та різдвяними святами. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення та спроможність створити прекрасне навколо себе.
Ці вітання я надсилаю вам з Норвегії та вітаю всіх учнів та викладачів з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим.
Різноманітна хореографія представлена на святковому концерті балетними, сучасними і естрадними номерами.
Це наші перлинки. Ми ними пишаємося. Наша підготовка, як завжди, з першого вересня, це ну, така підготовка, що вже конкретно нові номери. А е, так ми працюємо постійно, у нас навіть немає ні вихідних, <laughs> ні канікул, у нас постійна підготовка. Ви розумієте, що хореографія – це ні хвилинки зупинки.
Класичний балет танцюють дві учениці Полтавської міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко.
У нас буде номер про дівчат з парасольками, подружок. Ми будемо танцювати на пуантах.
Він дуже ніжний, такий зацікавлений. Ми танцюємо дуже гармонічно, синхронно.
Готувала дівчат до виступу їх викладач Альбіна Лобінцева.
Дітки займаються на пуантах, ми єдині в Полтаві, хто займається саме пальцевою технікою. Існує зараз дві діючі групи вікові, більш маленькі і трошечки середні.
І попри велику відстань, викладачі школи мистецтв продовжують навчати своїх діток.
Це для хореографії, звичайно, дуже важко, але все одно діти і батьки дуже сподіваються, що вони повернуться і зможуть завершити вже навчання своє саме офлайн в стінах нашої рідної школи.
Нагадаємо, у школі діють п'ять відділень – музичне, хореографічне, образотворче, театральне та відділення початкового естетичного виховання.